Каю – мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Світло зірок.
Тату, я теж хочу готувати.
Вибач, Каю, але це трішки небезпечно. Може, пограєш із Роузі, доки усе буде готове?
Дивися, мамо. Дивись.
О, ні, мурахи. Фу. Піди подивись, чи не потрібно допомогти бабусі на кухні, а я слідкуватиму, щоб не налізли мурахи.
Добре, мамо. Бабусю, що ти робиш?
Я готую картопляний салат за моїм секретним рецептом.
За секретним рецептом? <laughs>
Можеш бути дегустатором.
Ням-ням.
Яка чудова ніч. Здається, я бачу Венеру.
А, яка вона гарна.
Я пам'ятаю, як колись бачив метеор.
Метеор?
Це зірка, яка пролітає по небу, ніби пташка. Це дивовижно.
Що ж, Каю, повернемось до роботи.
Ану, налітай.
Смакота.
Дивіться, зірка падає.
Ого, яка краса!
Ого!
Де?
Пролетіла секунду тому.
Дідусю, на небі була падаюча зірка, але вже нема.
Я впевнений, будуть інші. Ходімо. Глянь, Каю, ще одна.
Де? Я хочу подивитись.
Не засмучуйся, вони дуже швидкі, їх важко помітити.
Каю так хотів побачити падаючу зірку, що вирішив чекати скільки зможе.
Мені шкода, що ти не побачив зірку. Давай натомість подивимось на місяць.
Ура! Я хочу побачити місяць. А, він такий великий.
Бачиш це сузір'я? Це велика ведмедиця.
Я не бачу ведмедиці. Ой.
Так, на що ми дивились? Ага, ось так. А це сузір'я називається...
Скоро побачимось.
Дивись, Каю.
О, знову я прогавив.
Не засмучуйся. Іншої ночі будуть інші зірки.
Каю не знав, чи вдасться йому ще побачити падаючі зірки. Він засмутився.
Лягай спати, Каю, вже пізно. На добраніч.
На добраніч, зірки. Ух ти!
Звичайна справа.
<laughs> Гілберте, лоскотно.
Каю не знав, чи варто будити маму і тата.
Гілберте.
Доброго ранку, Каю. Що, хочеш політати? А?
<laughs> Тату, я літаю. Іу.
О, ні, будильник не задзвонив. Я спізнюся на роботу.
Каю, біжи вниз і нагодуй Гілберта, а я підніму Роузі.
Гілберте, чекай на мене. Гілберте, дивися, що ти наробив.
Каю! Мама поспішає, тож їж швиденько.
Каю не сподобалося, що цього ранку усі поспішали.
<laughs> Тато смішний.
Ой!
<laughs>
Доїдай, Каю, ми поспішаємо.
Ми вже поснідали.
Молодці, тепер чисти зуби.
Розі, зачекай. Хочеш бути як мама?
Так.
Треба зробити так. Роузі, не рухайся. Готово.
Роузі, Каю, це ти зробив таке з сестрою?
Я хотів, щоб Роузі була гарна, як ти.
Ти знаєш, що з косметикою гратися не можна. Ходімо, Роузі, я тебе вмию.
Давай, одягайся. Ви з Роузі побудете у дитсадку.
Я не хочу у дитсадок.
Каю! Чого він там так довго? Іди заводь машину, кохана.
Тату, я застряг. Ай!
Каю, мама вже чекає на вулиці.
Каю терпіти не міг такої метушні з самого ранку і почав нервувати через це.
Не хочу їхати з мамою. Я хочу залишитися вдома з тобою.
Але я поїду на роботу пізніше.
Не хочу, щоб ти йшов на роботу.
Чекай, зараз повернуся.
Тато сказав мамі їхати, а він відведе Каю у дитсадок.
Ура! Ми залишимося вдома і будемо гратись.
Ні, Каю, татові все одно потрібно на роботу. Давай спочатку тебе одягнемо, і я тобі щось покажу.
Що ти хочеш мені показати, тату?
Я покажу тобі купу людей, які їдуть на роботу, як ми з мамою. Доброго ранку, Каю.
Ви уже працюєте?
Звичайно, я розношу пошту. Хочеш мені допомогти?
А можна?
Так, візьми цього листа і поклади у скриньку містера Хінкла. Бачиш, Каю, листоноша працює щодня.
Чому?
Щоб містер Хінкл отримував листи, а твій тато – рахунки.
<laughs> Тату, он там, швидше.
Ви часом не хочете попрацювати з нами?
А можна?
Звичайно, але коли ти трохи підростеш, гаразд? Так, спочатку стань великим і сильним. Підтримувати чистоту у місті непросто. Після такої важкої роботи, може, ми перекусимо?
Давай.
Але спочатку зупинимось на хвильку.
Навіщо ти працюєш, татку?
Мені подобається моя робота, і я отримую за неї гроші.
Але тобі дає гроші банкомат.
Так, але спочатку я їх туди кладу.
У мене теж є кекс.
У тебе теж шоколадний, як у мене.
Ні, а ви можете увімкнути блимавку?
Каю, може, полісмени зайняті? Зовсім ні, у нас перерва. Хочеш увімкнути блимавку, Каю?
Так. Це офіцер Каю десять чотири. <laughs>
Гаразд, офіцере Каю, дай полісменам виконувати свою роботу.
Тату, я хочу стати полісменом, коли виросту.
Це вже як захочеш, Каю. Але спочатку давай відведемо тебе у дитсадок. Тато має їхати на роботу, як всі ті люди, яких ми бачили вранці. Добре.
Добре.
Он ти де, Каю, а я вже чекала, коли ж ти прийдеш.
Місіс Мартін, я сидів у поліцейській машині.
Справді, мабуть, це цікаво.
Ха-ха, я показував Каю людей на роботі. Ми ще бачили листоношу і сміттяра. Правда, Каю?
Але найкраща робота у поліцейських.
А для мене моя робота найкраща, адже я граюся з вами.
Десять чотири, офіцере Каю.
Котяче няу.
Я не можу його ніде знайти.
Гілберта мали вести до ветеринара на регулярний огляд.
Гілберте, де ти? Поганий кіт.
Але Гілберт зник.
Я не бачу клітки, Люба. Ти впевнена, що вона тут? Ти знайшов Гілберта, Каю.
Ні, тату.
А я не можу знайти його клітку.
Дивіться, що я маю.
Коли Гілберт побачив клітку, він зрозумів, що доведеться їхати у машині, а він цього не любив.
Гілберт не хоче до ветеринара.
Я знаю, але він мусить пройти огляд.
Огляд. Як я проходжу у лікаря.
Саме так. Ветеринар – це лікар для Гілберта.
Все добре, Гілберте. Я за тобою дивитимусь. Тату, Гілберт утік з клітки.
Добре, не хвилюйся, усе під контролем. Майже.
Я бачу його хвіст.
Поганий кіт.
Він зовсім непоганий, просто наляканий. Він не любить їздити у машині.
Дурний Гілберт. А я люблю їздити у машині.
Скоро Гілберт повернувся у клітку, і вони поїхали далі.
До речі, Каю, а як Гілберт вибрався з клітки?
Я просто хотів його погладити.
Це непогано, але поки що нехай він посидить у клітці. Гаразд?
Добре. Сара!
Привіт, Каю. А ти чого тут?
Привезли Гілберта на огляд.
Оллі потрібно почистити зубки. Доведеться лишити його на ніч.
А ти принесла йому зубну щітку? <laughs>
Який же ти дурненький. Йому почистить зуби лікар Оранджвіл.
Що ж, він у порядку. Тепер треба зробити йому уколи.
Йому буде боляче.
Ні, не дуже. Зате він буде здоровим цілий рік. Допоможи мені, будь ласка, Каю. Погладь Гілберта, щоб він заспокоївся.
Не бійся, Гілберте.
От і все. Зовсім не страшно, правда?
Гілберте, повернися.
О, ні, знову те ж саме.
Каю у космосі.
Привіт, Лео. Що це у тебе? Це нова ракета.
Ух ти!
Граєтесь?
Ми космонавти.
Я так і подумала. Ми летимо на місяць. Тільки поверніться назад до вечері, гаразд? Каю, грайся з Тедді.
Я не хочу. На місяць туди. Так.
Агов, космонавти, заспокойтесь.
Роузі дуже хотіла погратися з Каю і Лео.
О, як цікаво. Завтра відкривається планетарій.
Я знаю космонавтів, які зацікавляться.
Ха-ха, я також. Дивись, буде конкурс на найкращий скафандр.
Найкращий скафандр? Хм. Каю, пограй з Теді.
Ні, Роузі.
Я знаю, що ти хочеш погратись, Люба. Може, ми пограємо у якусь цікаву гру разом? <laughs> Будемо робити скафандри.
Ви чули новини? Відкривається планетарій.
Що це?
Ну, як же тобі пояснити? Це як кінотеатр, де показують зірки і планети.
Ух ти! А ми підемо?
Чом би й ні? Ти теж хочеш піти? Тоді я зателефоную твоїй мамі.
А ще буде конкурс.
Конкурс.
Так, на найкращий скафандр. Лео, ти як справжній космонавт.
А я космічний прибулець.
Каю, мама казала, що Роузі плакала через тебе. Я розумію, ти не завжди хочеш з нею гратися, але вона твоя сестра, тож ти маєш до неї лагідно ставитись.
Добре, тату.
Тоді допивай молоко і час спати. Ха-ха-ха, у тебе молочні вуса.
<laughs>
Чого ти? Ха-ха, зрозуміло. Ха-ха-ха.
Бачу, ви вже готуєтесь до чумацького шляху?
А що це таке?
Ну, це галактика, у якій знаходиться сонячна система. Це таке місце, де багато мільйонів зірок.
Ось що мені потрібно.
Навіщо вони тобі?
Це секрет.
Каю було цікаво, що це за секрет. Але вони з татом не знали, що мама теж підготувала космічний скафандр.
Чудово!
А звідки взялися зірки?
Е, ну, вони...
На добраніч, тату.
Тієї ночі Каю снилися зірки, планети і чумацький шлях.
Ух ти!
Привіт, Каю. Класний у мене костюм. Я виграю конкурс.
Вітаємо вас у планетарії.
А.
Я приготував для вас гру. Дивіться, місячна хода. А ви так вмієте? Чудово! А це чумацький шлях. А тепер справжній сюрприз. Прогулянка по місяцю. А це наші сміливці.
Ого, ми на місяці.
На цьому наше шоу закінчується, і нам залишилося тільки вручити приз за найкращий скафандр. І переможці Роузі та її мама. Он для чого їй були потрібні рукавиці. Вітаю!